Добрий день, от ми з вами знову зустрілись. Я вже вам розповіла чимало цікавих казок. Та сьогодні я розповім вам не казку, а справжнісіньку історію, яку розповіла мені моя тітонька Марина. Вона дуже добра, але дуже самотня. А знаєте, як це сумно бути самотнім. Так от жила собі тітонька Марина у. А втім, нехай тітонька Марина. Сама розповість вам цю історію. О, горе, горе! Я, я самотня жінка, живу одна в цьому будинку, і немає в мене життя через це, через це мишеня. Ну, ніяк не можу його зловити. Від страху руки тремтять. Здається, ось-ось він вискочить. Через це у моїй голові все е, е, плутається. Ось, будь ласка, вчора. Вчора треба було віднести туфлі в ремонт і підсмажити картоплю. А я, що зробила я? Я відремонтувала картоплю і підсмажила туфлі. І все це через нього. Ой, ой, Ну не знаю, ну не знаю, що мені робити. Нічого в хаті не можна залишити. Все гризе, гризе. Це ж розбійник якийсь, а не мишеня. Ще залізе коли-небудь вночі у постіль і з'їсть. Мене так? І ніхто мене не врятує. Ой. Ой, ой. Ну, що ж робити? Ну, ну що ж робити? Ну. Ой. А, а що? А що як я? Ой. Я знаю, я тепер вже знаю, що мені треба зробити. Я зроблю йому такий подароночок, що він у мене затанцює. Так. Ось зараз піду і принесу його так. Не встиг! Знову не встиг! Дітонько Марина вже пішла! Діточко Марина, верну! Зустрітися або в мене всілякі справи, або вона зайнята. А я чую, що вона збирається зробити мені такий подаруночок, що я затанцюю там-тара, -там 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 -там. який я радий. А за що ж мені подаруночок? Хіба в мене день народження? Скільки корисних дірочок я тут наробив? Ось ця дірочка веде до сиру, а ця до шинки, ця до цукру. а ця... Ух, в хаті скрізь повинні бути дірочки Обов'язково! Ой-ой-ой, угу. це вона! Моя дітонька Марина з подаруночком. Треба скоріше сховатись і подивитись, що то за подаруночок. Так, тепер ти у мене затанцюєш. Ага, кошик поставлю у крісло, а сама. О, а сама піду у гості. Ну, мишеня, постривай. Бипи. Бі Пішла -бі! я так люблю подаруночки. Що ж тут таке? Пахне молоком і хутром. Ой, хто це? А, ні Здалось. Який красивий пушок. Побавлюсь. А найди ну, сюди. Раз. Ой, чомусь не тягнеться. Що воно таке? Довге, пихнасте, м'якеньке, м'якеньке. Вітайте! Це мій подаруночок. Ой, у цьому кошику щось ворушиться. Найкраще сховаюсь у лірку. Мяу? Хто? Хто смітив мене за хвоста? А? Я віддам зараз. Хочу сметанки. А де сметанка? О, яке велике маршеньок. Красиве! З бантом. А я, я весь сіренький, і банта в мене немає. Ну як я піду з ним знайомитись? О, я знаю, я знаю. Я зараз зроблю, як робить тіточка Марина, коли до неї приходять гості. Так, що у нас на туалетному столику? О, пудра Апхе! Зараз я залізу так у коробочку з пудрою. Апхе! Ой-ой-ой! Ух ти А я нічого виглядаю! В білих плямках! Гарний, який гарний! Так, піду і познайомлю... Може, ви гадаєте, що так не буває, Коти і миші не розмовляють, не дивляться у дзеркало. Ви знаєте, я теж так думала. Але тіточка Марина мене переконала, що все так і було. Та й це ще не все. Ось слухайте. Відкоцю парфумами. Бар! Не хочу. Перестаньте пахнути. Ой! Здається, <плес> це за спиною. Хто ти такий? Эвчи! Ведь о запаху я втрачаю свідомість! Ах... <плес> <плес> Треба пригадати, що робить тітонька Марина, коли їй погано. Ой, я знаю. Вона. Вона. вона п'є вар'янку. Зараз. Зараз я її знайду. Так, ось вона. Фі, як вона пахне. Тепер я обов'язково врятую мій подаруночок. Зараз дам йому 10 крапель. О! Дихає, дихає. Ще парочку крапель, і він зовсім підніметься. О, о які чудові ліки! Ану, дай мені пляшечку. Коли вип'ю все, буду зовсім здоровий. Ой, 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 що це? це? Ой, ой. <клес> на тебе напала гиковка. Ага, ой Ух, який я став О, а ти знаєш, хто я такий? А -а, не знаю. Не знаєш, <клес> я великий. Я зна мене ті і я Ой, слухай, я те не знаю. А ти мене вже не боїшся? Я? Я нікого не боюсь. Послухай, а ти мені друг? Ай, звичайно, друг. А ти мене поважаєш? Дуже. Дайно ну, я тебе зараз. Що? Поцілую! Послухай, а як тебе звуть? Мене звуть Кіць, Ой. А мене мицик! Як здорово! Давай веселитися! Давай! Хай там люди що не кажуть, а бувають чудеса сам! Нашим сир е компаса. Спать люблю я на дивані сіл крісло все моє Навіть діточці Марині в хаті місце є Тра-та-та чудеса Тра-та-та чудеса Тра-та-та чудеса Тра-та-та чудеса Тра-та-та, чудеса! Тра-та-та, чудеса! Тра-та-та, чудеса! Мяу! Правда, весело! Так, з тобою дуже весело. А у що ми ще будемо бавитися? Ми будемо бавитись! Ми будемо бавитись! Я знаю, що ми будемо бавитись! У кицькі мишки! Добре? Добре! Але де ми візьмемо е, мишеня? <світ> <світ> мишеня то пусте! Знайдеться! А ось ти краще скажи, де ми візьмемо кішку? Кішку? <світ> тобто як це де ми візьмемо кішку? <світ> а я по-твоєму хто такий? Хе, <свистання> навіть кит молодий. я-я-я м-м-м-мишеня. Ти Мишеня? Так. Що ж ти мені одразу не сказав? Такий маленький, а вже обманює. Ось я тебе зараз впіймаю. Не знаю навіщо, але впіймаю тому, що я кіт. А, а, я, а я, я, я втечу. Чому? А тому що я мишка. Ну, тримайся, негіднику. М'яу. Можете уявити собі, що тут почалось. Мисик бігає з нірки до нірки, скаче шухляди до шухляди. Кицик пробує також залізти у нірку, але у нього нічого не виходить. Адже він значно більший за мишеня. Ось мишенятко забігло за головку сиру, киси кинувся за ним, ускочив головою у дірку в сирі, яку прогріз там мицик, і застряв. Стирчить одна голова і ні вперед, ні назад. Ой, ну, чому ж ти мене більше не ловиш? а? Чому? Чому? А тому, що мене не відпускає. Цей противний сир. Відпусти мене! Відпусти! мене. Е, е, ти насправді плачеш, а? Плачу. А я думав, що ти ревеш від задоволення. Рятуйте! Не, не втечеш. А ти все ще без мене жити не можеш! Не можу! І знову почалась біганина. Тепер їм вже здалось тісно на буфеті. Мицик зіскочив на підлогу, побіг до туалетного столику, кицик за ним. Мицик заліз на столик, кицик за ним. Мицик шась за дзеркало. А кицик з усього розгону як вріжеться в дзеркало. І все затихло. Здається, тіточка Марина йде. А, що Що тут трапилось? Ах. Це ти, розбійник, розбив моє дзеркало. Ну, постривай, негідник, ось я тобі зараз. Ось так тобі! І ось так. Тобі. І ось так. На тобі. Тепер будеш знати, як бігати по кімнаті. Ой, ой, моя голова, моя голова. Ой, піду відпочину. Ой, ой, ой моя голова, ой, мої лапочки. Ой, люди добрі. Допоможі. Кицик кицик, тобі боляче. Ой, боляче. Як мені боляче. Ти навіть не можеш бігати. Ні, не можу. Навіть за мною. Навіть за тобою. А. Ой, ой, ой А, то тоді я тобі допоможу. Я знаю, що робити. Розумієш, коли у тітоньки Марини болить голова, так. вона перев'язує її рушником. Ага. Ось так. Давай так, так, так. Ось. Ага, так? Ага. Ой. А потім ага. тітонька Марина лягає Ой. на диван. А вона лягає і спить. Ага. А ти, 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 ти теж лягай. Ой, і в мене все пройде. Ой. Неодмінно. А ти від мене не підеш? <гум> <гум> Ні, не піду. Я е, знаю, що ти мене любиш. Дуже. Ну чому? Чому я так полюбляю мишей? Ой, Сам не знаю. Ой. О -о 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 -о. Баю, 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 бай. Спи, спи мій даруночок. Ох, и ваш же Мыши, мыши, Ходит кишка к хвосту близ. Мыши, мыши, Ой. а? А що це стало так тихо? Ніхто не шарудить, ніхто не шкряпає. І кицика мого не видно. Кис-кис-кис-кис-кис. Нікого. Виходить, виходить, я зовсім одна. Ой, ой, це ще страшніше. Я, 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 Я дуже боюсь. Ні, ні, краще почекаю трішечки. Може, хтось і з'явиться? Ні. Нікого. Ой, як же мені боязко. Я одна, одна однісінька. І нікого в мене немає. Не бійтеся, тітонько Марино. У вас усі вдома. Усі? Приємний голос. Як щось трапиться, я завжди за вас заступлюся. О, виходить, виходить, я тут не одна. Так, я без вас жити не можу. У вас в буфеті все, -все є. То приходьте до мене в гості. Не залишайте мене на самоті. Зараз треба спати. На добраніч. А? Чого це я стою з заплющеними очима? Нікого. Але ж, але ж але зі зі мною, зі мною хтось розмовляв. Я я чула такий, такий добрий, такий лагідний голосок. Дивно. Нікого немає. А... Напевне, це мені наснилось. Ну, звичайно, звичайно, наснилось. Адже ось я лежу на своїй власній подушці, і, і рушник у мене на голові. А яка я маленька у вісні. Ой. Ну, гаразд, якщо я сплю, то Ляжу собі ось тут і посплю. Тітонька Марина лягла поруч з кициком. Накрилась ковдрою. Кицику це не сподобалось. Він потягнув ковдру до себе. Тітонька знову до себе. Кицик у вісні почав брикатись і зіштовхнув тітоньку на підлогу. Це! Чи, розбійнику, скину мене на підлогу? Мяу! Який скандал! Мяу! Це не я, це не я, це він. Хто він? А це мицик. Мишенятко мицик мене сюди поклало. Що я чую? Знову це погане мишенятко. Все, все терпець мій урвався. Тепер він від мене не втече. Більше я на цього кицика. Надії не маю. І ви знаєте, що вона придумала? Цього я ніколи не сподівалась від своєї тітоньки Марини. Вона повернулась з. Ой, який жах! Ось, ось що я для нього приготувала. Ця машинка не підведе. Клац, І нема мишеняти. Так, треба поставити це на буфет. Він прийде і обов'язково зловиться. Але, але я на це дивитись не можу. Вже ранок краще я піду в магазин і куплю чогось смачненького, ну, тому що може прийти той з добрим, з добрим і таким лагідним голосом, а мені нічим буде його пригостити. І тітонька Марина пішла в магазин. Ось уже й сонечко блиснуло в кімнаті, знірки виглянув мицик. Як добре виспався, давно вже так не спав. Так, скоро день треба вмиватись. Так, готово. Час поснідати. Піду подивлюсь, що мені приготувала Тітенька Марина. Ой. Так, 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 так. Що це таке? Якась цікава іграшка. З дротиками. І <кхи> Якісь літери написані. Так. Ковбаска дива! Так, розумію, це не іграшка, це така тарілочка дерев'яна, щоб не билась. Так, зараз прочитаю, що тут написано. Початок стерто, а далі л -ли о -ли В, К, А, В К А. Ло В К. Виходить це. Ловко придумано, Ковбаска свіженька. Зараз буду снідати. Ти мене зараз кликав. Нікого. О, а це що таке на буфеті? О, ковбаска, чудова ковбаска, Ой, дробицька! А чого ця тітонька Марина мені її сюди поклала? Це ж місце Мицика не моє. Ха, -ха знаєш, що я зараз зроблю. Я з цю ковбаску. Мицик прийде, не знайде її, і буде дуже смішно. Чи часом ніхто не дивиться, ніхто. Лапами брати не буду, ще сліди залишаться. Я їй зараз хвостиком!» Тільки Нокицик доторкнувся хвостиком до ковбаски, як мишоловка, а це ж була вона. Захлопнулась. І притиснула хвоста. «Мяу! Мяу! Рятуйте! Я гину! мені кінець! Мяу!» Виходить, це не просто ловка, а кицько ловка. Ой, стриб, стривай! Я спробую підняти пружину. А, а ти витягай, витягай хвоста! Вони разом беруться за справу, крещуть, стогнуть. Нарешті кулою летить вперед. І падає з буфету. Ай-яй-яй! Спасибі тобі, Мицику! Ти такий добрий, розумний. Я тебе більше ніколи не буду ловити. Давай помиримося назавжди. Давай! Мір, мір, пироги з сиром, сиром! ти зміришся. Я хто посвариться, той та... рося. Все, збирайся! Зараз же збирайся, ми звідси йдемо. А навіщо? Не потрібні мені ніякі кіськловки. Йдемо інший дім. У інший? А як же тітонька Марина? Хай сама ловить мишей. вона вже велика. Але ж вона залишиться тут сама. А якщо я знову попаду у якусь халепу, хто мене врятує? Я без тебе не можу. Це вірно, ти без мене загинеш, але ж. їжі взяти Так, сьогодні я зробила дуже смачні покупки зараз я поставлю цей торт у воду і сяду їсти квіти ой що це я таке говорю мишенята немає а я знову все плутаю Мабуть, я сама по собі дивачка. Стільки років я живу у своїм будиночку, все чекаю, що зайдуть гості на хвилиночку. Я така самотня, я така мрілива надзвичайно чуйна, тітонька Марина, і я така самотня. Я така мрілиба, надзвичайно чуйна, тітонька Марина. Невже мені самій доведеться їсти цей чудовий торт? Тітенько Марино, тітенько <гас> Марино. Що це? Я знову чую цей голос. Тому що я тут, тоді, тоді з'явися швидше. Ну, а, ви мене не злякаєте. Ні, ні-ні ні, в тебе ж такий лагідний голос. А кицика ви більше бити не будете? Кицика не буду. Здрастуйте. Це я. Мишеня. Історію розповіла мені тітонька Марина. Не вірите? Спитайте у неї самі.